Так, ну і повертаємося знову-таки до теми великої пресконференції сьогоднішньої президента. З нами на зв'язку вже Леонід Швець, політичний оглядач. Пане Леоніде, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий вечір.
Ну, давайте трішечки більш детально почнемо, скажімо так, з загального. От як ви оцінюєте сьогоднішню пресконференцію? Тому що, ну, вона була доволі складною, а було багато незручних та навіть, ну, таких складних питань, резонансних.
Ну так, вона була складною, знаєте, за ситуацію більше, навіть не стільки з е, того боку, що були складні питання. Питання були часу. Ось, власне, того моменту, в якому опинилась Україна, вони найскладніші. Не було, ну хіба що початок масового вторгнення, оце тоді, може, було складніше. Зараз дуже складний такий період, ми всі розуміємо, що війна змінюється, якісно змінюється, і всі розуміють, що це надовго, і це потребує нових рішень якихось. І саме ця, ця ситуація, цей історичний момент, він складний для президента. На цьому фоні будь-які незручні питання, знаєте, це таке, це ні про що. А чи е, президент впорався, скажімо так, чи він розгорнув якось ситуацію? В чомусь так, в чомусь, мені здається, так.
У чому саме?
А, ну, мені здається, що ситуацію з Залужним він більш-менш розрулив. Він, я не знаю, чи це було попередньо у нього якось так, так, така, така тактика, чи, чи це взагалі скоріше, мені здається, все ж таки це така позиція, яка була і спочатку. А він дав зрозуміти, що Залужний – це його представник, він їм не дуже задоволений. Це, він це не став приховувати, але при цьому він його навантажив цілим рядом завдань, зокрема там із мобілізації і якісь плани а, до наших е, партнерів з НАТО. Це теж прозвучало, що саме військове відомство має дати якісь там певні напрацювання, яких поки що немає. А, ну і там ряд інших питань, і в нього є питання, є, скажімо так, ну, певні такі перестроги до військового керівництва, це відчувається.
Так все ж таки, існує конфлікт, про який говорили, чи не існує, от з огляду на а, коментар президента?
Це не є конфлікт, це, це різне бачення, є претензії Верховного головнокомандувача до головнокомандувача, претензії є. Але, ну, з іншого боку, ну, дивіться, є претензії, є претензії, є претензії у нас теж.
Ми теж хотіли там перемог цього літку. Так? Це претензії? Ну, може і претензії. З іншого боку, є технічні речі, про які ми не знаємо, а ось, власне, з коментарів президента ми узнали, що вони є за конкретними якимось питаннями. Так? Коли він каже, ну, є...
Ну, тобто виходить, що є завдання, є керівник фактично, є а, підлеглий і не більше.
Так, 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 так. Він саме позиціонував е, е, Залужного не як партнера, а як підлеглого. Ось мені здається, це важливий момент, і на, на нього треба звернути увагу. Нам всім хочеться, може комусь дуже хочеться, щоб Залужний сприймався як фігну, фігура рівнозначна з президентом. Президент з цим не погоджується, він не бачить в Залужному рівноправної фігури, по-перше, а по-друге, він бачить в ньому фігуру, до якого, до якої у нього, як, власне, до спеціаліста, до військового спеціаліста, є питання, залишаються питання. І ось мені здається, це важливий такий е, момент.
Рухаємося далі. Е, тепер інші питання. А, а, так, давайте тепер ну, про найголовніше, звичайно, багато сьогодні те, що я встигла почути, неодноразово ставилися питання щодо підтримки а, Заходу і щодо підтримки Європу, Європи.
Так, будь ласка.
І от о, все ж таки президент заявив про те, що з Джо Байденом а, він знайшов порозуміння. І знов-таки у мене питання. Ось він заявив, що Сполучені Штати нас не зрадять. Ось такий акцент на цьому терміні, він був таким а, навмисним?
Ну, мені здається, що це термінологія, яку він використовує в розмовах з нашими партнерами. Це така трошечки емоційна така штука, це певна маніпуляція, так? <laughs> Ви що, може нас зрадити? Тобто це така, така силь, сильна термінологія. А, ну, ми знаємо, що Зеленський...
Ну, у тому ж питання.
Так, Зеленський сильний саме в цьому. Він використовує інколи не дипломатичну термінологію, не дипломатичні деякі прийоми, які він собі дозволяє. Ми знаємо, що це спрацьовувало на початку війни, і він досі такими інструментами. Інколи, ну ми знаємо, що і Байден е, е, інколи на це навіть жалкувався, що е, Зеленський з ним себе поводив е, дещо так незвично для світового лідера. Але, але це спрацьовує, мені здається. І він каже, ви ж нас не зрадите. Хто ж на відповідь, відповідь скаже, ми вас, ми вас зрадимо. Так? Тобто, якщо в таких термінах, то не зрадить ніхто ніколи. І так.
Але все ж таки, чи буде ухвалений найближчим часом ось цей великий пакет допомоги? Тому що терміни – це терміни з точки зору висловлювань, а є терміни, у які нам ця допомога дуже сильно потрібна, і потрібна вона просто зараз. Про це, до речі, сам президент також сказав.
З того, що ми почули, президент впевнений, що так. Тобто в нього ця інформація є з своїх джерел, я думаю, з різних джерел, і він в цьому переконаний. І мені здається, то, що ми прочитали по нашому президентові, свідчить про те, що така інформація в нього є.
От, до речі, щодо європейських країн, також голова держави перелічував низку держав, які нам а, надають допомогу. Це, зокрема, Німеччина, Бельгія, Швеція і також а, країни Балтії. І там суми також були у мільярдах доларів і у сот, сотнях мільйонів доларів, якщо я не помиляюся. А, чи достатньо цих грошей от у випадку все ж таки великої затримки ухвалення американського пакету?
Ні, цих грошей недостатньо. І, власне, це, ну, це так, він просто це проілюстрував те, що ми самі не залишимось, що є підтримка, але, звісно, вона не співставна з тим, що може надати Сполучені Штати. До того ж, треба додати тут, що все ж таки Сполучені Штати – це основний наш військовий спонсор. Так? Якщо Європа все ж таки більше це допомога фінансово-економічна, там, може там гуманітарна якась, так, все ж таки військовий спонсор наш основний – це Сполучені Штати, і їх замінити не може ніхто і ніщо. Інша справа, що, повертаючись к попередньому питанню, що такої потреби повної заміни не буде. Я думаю, на щастя, не буде.
Але все ж таки голова держави зазначив, що от через війну в Ізраїлі, за якою стоїть Росія, як він зазначив, все ж таки відбулася ось така переорієнтація уваги наших партнерів, і вони були змушені обирати, кому ж все ж таки допомагати першому – Україні чи Ізраїлю.
Ну так, ну це, власне, він описав реальну ситуацію, тут немає навіть його оцінки, це реальна ситуація, так і було на початку, коли сталася ця, цей, цей напад, Хамас, всі світові агенції, вони приділили увагу саме цьому, і на цьому ця увага трималася досить довго. Це зараз вже трошечки ми бачимо, що і там увага звідти пішла. І в чомусь він правий, він, коли він каже, що він переломив ситуацію, з'їздивши ось цей великий тур з Аргентини через Сполучені Штати, на Норвегію, там, і Німеччину, і Львів, скажімо так. Це дійсно в чомусь він розвернув увагу знову до України, але це не, ну, це так працює суспільно, свідоме, так, ця, ця увага довго не, не тримається на Ізраїлі. Тому коли знову з'явилася Україна, Україна трошечки вона повернулася в фокус, мені здається.
Пане Леоніде, оскільки ми зараз все ж таки говоримо про іноземну підтримку, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки, торкнувся президент ще й питання виборів президента Америки, ну, звичайно. І він зазначив, що Трамп, якщо от він стане наступним президентом, то точно буде інша політика. Чи може це означати, що навіть якщо допомогу, ось той великий пакет ухвалять найближчим часом, що влада Трампу, Трампа, вона буде намагатися її заблокувати або якось затягнути?
Ні, мені здається, він мав на увазі інше. Ті домовленості, які вже є з Байденом, зрозумілі відносини з Байденом, з Трампом прийдеться перебудовувати знову, скажімо так. Це вже не той Трамп, який був в шістнадцятому, двадцятому, попередній Трамп. Він, це новий Трамп з, з власних нових умовах і країна, Україна, яка воює. І це треба знову передоговорюватись з Трампом. А як вийти, вийде передоговоритись з Трампом, це вже інша справа. Навряд чи це буде припинення пере, там, допомоги. Може, так Трамп більше сконцентрується все ж таки на внутрішніх питаннях. Це, ну, це точно не можна виключати. Те, що буде припинена допомога, ну це найменш вирогідний варіант, мені здається.
Ну і на завершення розмови ще питання ось цих п'ятдесяти мільярдів від Євросоюзу. Як, на вашу думку, все ж таки, коли воно зрушить з місця?
Ну, ми знаємо, що перемовини будуть першого лютого, <laughs> але знову ж таки тут всі сигнали, і президент тут, і по ньому видно, що він нічого не приховує, що є домовленість, і в нього є сигнали від наших партнерів, що все буде нормально. Ну так, з певною, з певною затримкою, але все буде нормально. Тут, на щастя, все, все, все нормально.
Ну, тобто чергового блокування його вже не буде, навіть попри заяву Угорщини.
Ну, можуть бути спроби, але Євросоюз е, знайшов е, якісь нові механізми. Ну, власне, як це було в, при цьому голосуванні, там треба піти каву попити, <laughs> так, або якісь інші прийоми. Вони будуть знайдені, яким чином е, цю допомогу Україні надати.
Ну, наскільки я розумію, з того коментаря, що надавав Олаф Шольц, випити каву, вийти – це одноразовий такий собі варіант. Але, тим не менш, була ж, була ж інформація про те, що Євросоюз все ж таки має план, як подолати угорські вето.
Ну так, там йшлося, що можна створити якийсь там фонд додатковий і так далі. Ну, ще раз скажу, ці рішення, я думаю, що вже знайдені, справа лише, ну, їх виконати. Ще раз, президент в цьому сенсі був впевнений, і ця впевненість, мені здається, аудиторії передалася. Це точно не те проблемне питання, які, а які були питання, які викликали в нього просто роздратування на цій конференції, ми це чули.
Я вам дуже дякую за відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку Леонід Швець, політичний оглядач. І